Наскільки більше та швидше можна набрати м'язової маси за допомогою анаболічних стероїдів? В цьому розбирався Масачусетський медичний університет. Він розбив людей на чотири піддослідних групи, і вони тренувалися протягом десяти тижнів. Перша група без тренувань та без стероїдів, вона нічого не набрала. Друга група тренування без стероїдів набрала два кілограми м'язів в середньому. Третя група тренувалася зі стероїдами та набрала аж шість кілограмів м'язів. Це шістсот міліграмів тестостерону в тиждень. Та четверта група не тренувалася, але приймала стероїди і набрала три і два кілограми м'язів. Тобто люди з тренуваннями набрали менше м'язів, ніж ті, хто був на стероїдах, але не займався силовим тренінгом. Тому і тренування для натуралів порівняно з тренуваннями людей, хто на вітамінках, мають відрізнятися по купі параметрів. Слід зазначити, що є певні побічні ефекти від прийому стероїдів. Це ризик проблем сердечно-сосудистої системи, гормональної, акне, гінекомастія і купа інших можливих проблем зі здоров'ям. Це відео не про популяризацію анаболічних стероїдів або проти них. Головне, щоб людина розуміла принцип їх дії та можливі ризики для здоров'я. Як на мене, найкращий шлях – це реалізувати повністю свій генетичний потенціал натурально. Тобто використовувати різні тренувальні схеми, коректувати своє харчування, слідкувати за відновленням, тобто зрозуміти, як саме ви реагуєте на навантаження. А от далі приймати анаболічні стероїди чи ні, це вже вибір кожного. До речі, як ви відноситеся до прийому анаболічних стероїдів? Ваша думка?